Справа про зниклий вареник. Львів. Осінь. Вологий туман обіймає вулиці, мов бабуся онуків, а бруківка підступно ковзається під ногами. У скромному гуртожитку номер п'ять Львівської політехніки, кімната двісті тринадцять, знову кипить інтелектуальна діяльність. Біба, повне ім'я Богдан Бібряк, натягнувши картатату ковдру на плечі, сидить у позі мислителя, витріщаючись на залишки студентської вечері. Навпроти нього, в кріслі, згорнувшись клубочком, дрімає Боба, Борис Бобик. «Бобо, прокидайся», – суворо мовив Біба. «Ми маємо справу». Боба розплющив одне око. Знову сусід зверху грає на баяні о третій ночі? Гірше. Біба вказав на пусту тарілку на столі. Зник останній вареник. Боба глянув на місце злочину. Тарілка блищала чистотою, але він чітко пам'ятав, десять хвилин тому там лежав вареник із сиром. Єдиний останній, їхня надія на нічне підкріплення. Це справжня трагедія, зітхнув Боба. Але може ти його сам з'їв? Дурниці. Біба струснув головою. Я б пам'ятав цей момент щастя. Він підвівся і почав ходити кімнатою. Отже, аналізуємо. Ми маємо відкрите вікно, можливий шлях проникнення злочинця. Є підозрюваний у сусідній кімнаті, Вася, що вже двічі був помічений у привласненні наших продуктів. І нарешті є ймовірність змови. Ти теж міг його з'їсти і забути. Я протестую, обурився Боба. Якби ти був невинен, ти б не протестував. Біба наставив палець на друга. Але поки що вважатиму тебе свідком. Раптом із коридору почувся дивний звук, приглушене чавкання. Біба і Боба перезирнулися. «Вася!» – прошепотіли вони в один голос. Друзі навшпиньки коридор. Біля кімнати Василя крізь щілину під дверима пробивалося тьмяне світло. Біба нахилився до замкової щілини, затамувавши подих. «Бобо?» – прошепотів він. «Я бачу виделку». «Чорт забирай!» – видихнув Боба. «У нього є знаряддя злочину». Вони ухвалили миттєве рішення. Біба рішуче постукав. «Вася, відчиняй! Ми все знаємо». Через секунду двері відчинилися. Перед ними стояв сонний Вася, жуючи печиво. «Що вам треба?» Біба спантеличено втупився в нього. «Ти не їси вареник? Вареник? О третій ночі? Ви з глузду з'їхали?» Боба зітхнув. «Тоді хто?» В цю мить у кімнату Біби і Боби зістрибнув пухнастий клубок. Кіт із сусідньої кімнати, відомий гастрономічний злодій, сидів просто на їхньому столі, вилизуючи лапу. Біба приклав руку до чола. «Бобо, ми програли цю справу. Втім, ми все одно геніальні», – додав Боба. Вони сіли на ліжко, змучені нічним розслідуванням. «Завтра ж купимо нові вареники», – мовив Біба. «І цього разу будемо пильнувати», – додав Боба. Кіт байдуже позіхнув і вмостився спати. Він знав, що вони не зможуть йому завадити. Справа про загадкове викрадення ковбаси.
Наступного ранку, похмурі після нічного провалу, Біба і Боба пішли в магазин. Там вони придбали стратегічний запас вареників, а також ковбасу, бо, як сказав Боба, навіщо обмежувати себе лише варениками? Це буде суворо охоронна їжа, заявив Біба, ставлячи пакунок на кухонну полицю. Вони навіть придумали систему захисту. Обмотали ковбасу ниткою і прив'язали дзвіночок. Якщо хтось спробує її взяти, ми почуємо, гордо сказав Боба. Настала ніч. У кімнаті панувала тиша, порушувана лише мирним хропінням Боби. Біба, згорнувшись на ліжку, теж задрімав. І тут пролунав дзенькіт. Біба миттєво схопився. Тривога! Ковбасний злодій! Боба, ще не розуміючи, що відбувається, впав з ліжка і заплутався у власній ковдрі. Де? Хто? Вони кинулися до полиці. Ковбаса зникла. Такого не може бути, ошелешено прошепотів Біба. Вона не могла просто випаруватися. Вигукнув Боба. Вони кинулися до дверей і вискочили в коридор. Було тихо. Тільки з кімнати старости групи Андрія долинало легке похропування. Сліди! Раптом вигукнув Біба. На підлозі виднілися крихти. Вони вели до кімнати Василя. О, ні! Не знову! Застогнав Боба. Цього разу ми його точно впіймаємо, урочисто мовив Біба і рішуче постукав. Двері відчинилися. Василь стояв у халаті, протираючи очі. Ви серйозно? Знову в мене шукаєте? Ковбаса, Васю! Похмуро сказав Біба. Де вона? Ви хворі? Раптом з глибини кімнати долинуло жування. Що це? Прошепотів Боба. Вони обережно заглянули всередину. Посеред кімнати сидів той самий кіт і методично доїдав ковбасу. Я ж казав вам, зітхнув Василь. Це не я, це цей пухнастий бандит. Біба приклав руку до чола. Бобо, ми знову програли. Але ж ми все одно геніальні. Безперечно. Кіт переможно облизався. Справа про втечу підозрюваного. Наступного дня Біба і Боба вирішили, що досить терпіти беззаконня. Ми повинні припинити цю хвилю гастрономічних злочинів, урочисто мовив Біба, вказуючи пальцем у повітря. Але як? Запитав Боба, жуючи хліб із згущеним молоком. Логічно. Ми повинні допитати підозрюваного. Ага, а як допитати кота? Сила переконання, друже. Операція «Пухнастий свідок» почалася. Вони вислідили кота, який мирно спав на підвіконні в коридорі гуртожитку. Так, почнемо з класичної психологічної атаки, сказав Біба, складаючи руки на грудях. Треба подивитися йому в очі, змусити нервувати. Він взагалі має нерви? Скептично запитав Боба. Ми зараз перевіримо. Вони нахилилися над котом і втупилися на нього з суворими обличчями. Кіт відкрив одне око, подивився на них, позіхнув, закрив око. Це глузування, обурився Боба. Він майстер маскування, шепнув Біба. Але ми його візьмемо іншим методом. Тортури? Ні. Підкуп. Вони витягли шматочок ковбаси, яку спеціально приготували як наживку. Кіт знову відкрив очі. Ага, зацікавився, зрадів Біба. Тепер питаннячко.
Де ти був у момент зникнення ковбаси? Запитав Боба, присуваючи ласощі ближче. Кіт потягнувся лапою до ковбаси. Спершу відповідь, потім їжа, суворо сказав Біба. Кіт примружив очі, зиркнув на них, потім різко схопив ковбасу зубами. Агов! Вигукнув Боба і рвонув з місця так, що студенти ледь не попадали. Втікає! Заволав Біба. Вони рвонули слідом. Кіт мчав коридором, вправно оббігаючи ноги студентів, перестрибуючи через рюкзаки і, здається, навіть глузливо мурчачи. Перекрий йому шлях! Крикнув Біба. Боба стрибнув наперед, але кіт зробив різкий маневр, і Боба впав просто в сміттєве відро. У мене були інші плани на сьогодні, пробурмотів він, поки відро крутилося на підлозі. Біба, продовжуючи переслідування, вистрибнув на підвіконня, щоб перехопити злодія. Я його майже. Кіт зробив різкий ривок, Біба втратив рівновагу і гепнувся просто в швабру, яка відлетіла і вдарила по дверях комендантської кімнати. Двері розчинилися. Комендантка, баба Стефа, подивилася на них поверх окулярів. Ну що, слідчі? Кіт тим часом застрибнув на шафу і почав спокійно доїдати ковбасу. Ми майже розкрили справу, пробурмотів Біба, витягуючи швабру з-за коміра. А вже ж. А тепер марш мити коридор, бо я знаю, хто це все порозкидав. Виходить, ми знову програли? Зітхнув Боба. Але ми все одно геніальні, підняв палець угору Біба. Кіт переможно облизався. Він знав, що вони не зможуть йому завадити. Висновки великого розслідування. Отже, після кількох безсонних ночей, численних пасток, невдалих погонь і навіть небезпечного контакту зі шваброю, Біба і Боба таки дійшли до головного відкриття. Зло може бути пухнастим. Ми розкрили цю справу, гордо заявив Біба, відмиваючи підлогу після пригоди. Але справедливість так і не восторжествувала, зітхнув Боба, поглядаючи, як кіт вальяжно вилизує лапку. Не всі злочинці отримують покарання, друже. Декого просто надто складно посадити за ґрати. Особливо, якщо він поміщається в коробку з-під взуття. То що ж ми засвоїли? Задумливо запитав Боба. Біба потер підборіддя. Перше. Завжди треба шукати злочинця серед тих, хто має найбільший мотив. І найбільший апетит, додав Боба. Друге. Якщо підозрюваний муркотить, не факт, що він кається. А третє. Завжди ховай ковбасу в холодильнику. І прив'язуй її до батареї. І став біля неї сигналізацію. І, може, просто не купуй ковбасу. Вони подивилися один на одного. Ні, останнє вже занадто, хором сказали вони. Мораль цієї детективної саги – не варто недооцінювати пухнастих злодіїв, адже вони не тільки хитрі, а ще й неймовірно чарівні. І навіть якщо ти геніальний слідчий, інколи доводиться миритися з тим, що справжній господар гуртожитку – це кіт.